Ми повертаємося до нашої студії. Мене звати Христина Яцьків. Ви дивитеся ранковий телеекспрес. І про те, що готує нам цей день, знає Анна Цапик. У неї є анонс сьогоднішнього дня. Ганно, вам слово.
Дякую, Христино. Е, вітаю. Тож коротко про події цього вівторка, тридцять першого березня. Об одинадцятій годині Міжнародна дорадча група Ради Європи оприлюднить офіційний звіт щодо розслідування злочинів, які відбулися на Майдані в період з тридцятого листопада дві тисячі тринадцятого року по двадцять друге лютого дві тисячі чотирнадцятого. Дорадча група представить завершену роботу українському уряду та генеральному секретарю Ради Європи, а опісля візьметься за розслідування подій в Одесі, які відбулися на початку травня дві тисячі чотирнадцятого року. тридцять першого березня завершується дія зимового пакету, за умовами якого Україна отримувала російський газ. Очікували, що на цьому співпраця з Російською Федерацією завершиться, проте нещодавно стало відомо, що «Нафтогаз України», заручившись підтримкою Євро, Єврокомісії, звернувся до «Газпрому» з пропозицією продовжити дію зимового пакету до наступного осінньо-зимового періоду. Україна отримає від Канади близько ста шістдесяти мільйонів доларів кредиту. За інформацією міністерства, позику залучено строком на п'ять років. Договір з Канадською експортною агенцією було підписано ще двадцять п'ятого березня, але кошти надійдуть уже сьогодні. Сьогодні судді складатимуть присягу о дванадцятій нуль нуль в Києві в приміщенні Державної судової адміністрації України відбудеться урочиста церемонія складання присяги вперше призначених на посаду суддями у присутності президента України. Від сьогодні в Україні введені автомобільні номери європейського зразка. Головна зміна – синій фон для національного герба України або українського прапору. Власником номерних знаків є ем ве ес в особі Департаменту Державної автомобільної інспекції. І вартуватимуть нові номери сто тридцять чотири гривні. Тим часом у Одесі розпочався п'ятий міжнародний фестиваль клоунів «Комедіада», в якому братимуть участь представники з двадцяти двох країн України, а також актори і режисери з С Ш А, Канади та Європи. Традиційно помпезного свята, якого відзначали у День сміху в Одесі, цього року не буде в зв'язку з подіями в Україні, проте невеличкий фестиваль і гумористичні заходи тридцять першого березня і завтра, першого квітня, все-таки відбудуться. І е, у Києві, у Центрі сучасного мистецтва, відбудеться відкриття виставки «Хунта унд Вата». Ізюминка цієї виставки полягає у тому, що е, буде іронічне висміювання е, інформаційної культурної війни, яка зараз точиться України з Російською Федерацією.
І на завершення в Івано-Франківському е, туристичному інституті відбудеться е, благодійний етноярмарок «Ситий вареник». Е, Сьогодні студенти і викладачі разом пригощатимуть містян і гостей міста е, традиційною українською стравою. Ну а зібрані кошти підуть на підтримку родин військових, які постраждали у боях на Донбасі. На цю годину у мене все. Слідкуйте за цими та іншими подіями країни та світу разом з нами. І не забувайте, щодня о шістнадцятій нуль нуль на телеканалі «Еспресо» відбувається нарада з глядачами. Це інтерактивна студія, наші ведучі обговорюють з експертами найгостріші питання, що стосуються українця. Приєднатися до такої розмови може кожен. Головне – зателефонувати до студії за номером нуль сорок чотири триста тридцять дев'ять дев'яносто один шістдесят один. І також можна прийти на Майдан Незалежності, де в період з шістнадцятої по сімнадцяту нуль нуль наш журналіст Ілля Березенко збиратиме питання для глядачів. Поставити ви їх зможете просто у прямому ефірі. Тож долучайтеся, тема сьогоднішньої наради – просування люстрації в Україні. На цю хвилину у мене все. Христино.